Господь не тільки милосердний, а й правдивий. Він ніколи не помиляється у своєму суді. Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Жодна справа, виконана людьми, не є досконалою, проте деякі помилки абсолютно неприпустимі. У неділю двадцять шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року театр Долбі, колишній театр Кодак у Лос-Анджелесі, штат Каліфорнія, був заповнений знаменитостями, які зібралися на вісімдесят дев'яту церемонію вручення премії «Оскар». Близько тридцяти трьох мільйонів глядачів по всьому світу спостерігали за цією довгоочікуваною подією. На сцені ведучі Ворен Бітті та Феї Данавей оголошували переможців у різних номінаціях. Вони назвали фільм «Ла Ла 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 Ленд» переможцем у категорії «Найкращий фільм», і команда стрічки кинулася на сцену, щоб отримати нагороду. Однак під час промови продюсери були змушені повідомити, що сталася помилка і справжнім переможцем є фільм «Місячне сяйво». Цей інцидент став одним із найбільш обговорюваних моментів в історії премії «Оскар». Попри цей конфуз, «Ла Ла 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 Ленд» отримала шість статуеток, включаючи нагороди за найкращу режисуру для Дамієна Шазела та найкращу жіночу роль для Еми Стоун. Фільм «Місячне сяйво» здобув три нагороди, включаючи найкращий фільм. Церемонія «Оскар» дві тисячі сімнадцять запам'ятається не стільки своїми переможцями, скільки цією масштабною помилкою. Цей випадок підкреслив важливість ретельної організації та перевірки інформації під час проведення таких заходів. Ще один неприємний інцидент стався під час конкурсу «Міс Всесвіт» у Лас-Вегасі, штат Невада, двадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. У кульмінаційний момент ведучий Стів Гарві оголосив переможцею Аріадну Гутальєрес із Колумбії. Під гучні оплески попередня володарка титулу Пауліна Вега поклала їй на голову корону та накинула стрічку «Міс Всесвіт». Однак через кілька хвилин Гарві визнав свою помилку, і Пауліна прилюдно зняла ці почесні відзнаки з Аріадни та передала їх справжній переможці Пії Вурцбах із Філіппін. Це стало одним із найбільш незручних моментів в історії конкурсу. На відміну таких хибних рішень і публічних принижень, ми маємо запевнення в тому, що Бог є справедливим суддею і що Він судитиме Всесвіт у праведності.
У шістдесят другому псалмі написано: «У тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками». Автор цього псалму підкреслює дві важливі риси Божого характеру – милосердя та справедливість. З одного боку, Бог милосердний, що означає, що Він терпеливий, довготерпеливий і готовий прощати гріхи тим, хто кається. Це дає надію кожному, адже Господь дає можливість змінитися та знайти спасіння. З іншого боку, Бог справедливий, Він відплачує кожному за його вчинками. Це означає, що кожна людина несе відповідальність за свої дії, і ніхто не залишиться без справедливого суду. Для праведників це обіцянка нагороди, а для нечистивих – застереження. Ця істина перегукується з Новим Завітом, де апостол Павло наголошує, що людина посіє, те вона і пожне. Бог ніколи не чинить несправедливо, тому ми можемо повністю довіряти Його суду та милості. Цей вірш закликає нас жити праведно, знаючи, що Бог завжди бачить наші справи і згідно зі своєю любов'ю та праведністю відплатить кожному по заслугам. Апостол Павло наголошує, адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоби кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. Це означає, що кожна справа буде справедливо розглянута перед другим приходом Христа, без будь-яких несправедливих чи несподіваних рішень. Основою Божого суду є праведність і вірність. Ви можете бути впевнені, що Він ніколи не накладе надмірного покарання і не позбавить нікого заслуженої нагороди. Кожен буде чесно винагороджений згідно зі своїми вчинками. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Твій суд є справедливим. Господи, ми завжди покладаємося на Тебе, бо знаємо, що Ти знаєш кінець від самого початку. Допоможи, Господи, нам також чинити справедливість у своїх вчинках і усьому Тебе славити і величати. Допоможи, Господи, нам сьогодні готуватися до славного Твого дня приходу, коли Ти прийдеш на нашу землю, щоб ми могли з радістю вийти Тобі на зустріч і отримати винагороду вічного життя, адже ми про це мріємо. Амінь. Пам'ятайте, що людина посіє, те і пожне.